В двадцять вісім років е, виконав норматив майстра е, спорту. Да, вони побились, да, звичайно, але я вже хотів все кидати. Це вже окрема історія. Ви там виріжете трошки. Спочатку. Всім привіт! Мене звати Вадим Заболотний. Я тренер та засновник спортивного клубу «Барс». Навчався в Винничівській середній школі. З дитинства полюбляв спорт. Мої перші кроки в спорті це був, це був напрямок карате, кікбоксинг. І як всі, ну, скажімо так, хлопці мого покоління, мій спортивний шлях почався з спортивного клубу «ДАО». Тренер Михайло Язвенюк, йому велике дякую. Привіт, по-перше, йому хочу передати. Велике йому дякую за те, що при, залучив мене до цього, до спорту в загальному, виховав. Завдяки йому я, ну, в загальному в спорті. В дитинстві приймав участь в змаганнях по ушу саньда, по кікбоксингу, але, напевно, особливих результатів в кікбоксингу чомусь мені не давалися. Я не міг зрозуміти, чому. Закінчився школу, поїхавши в місто Київ працювати, я відкрив для себе це боротьба, боротьба греплінг і змішані єдиноборства, в які я закохався, навіть, можна сказати, в досить такому дорослому віці. І в місті Києві почав займатися змішаними єдиноборствами. В двадцять вісім років я виграв, виконав норматив майстра спорту, виграв чемпіонат України з хортингу і отримав майстра спорту України. Освіту маю юридичну. В дві тисячі п'ятнадцятому році я приїхав назад в своє рідне місто Бар. І починалося все, якби це не як, як хобі. Мій знайомий, як бачив мої досягнення, попросив потренувати його синів двох. Але от таке маленьке якби хобі переросло поступово. Секція моя збільшувалась, і ми вже в дві тисячі, офіційно в дві тисячі сімнадцятому році ми заснували наш клуб змішаних єдиноборств «Барс». Приймаємо участь в всіх напрямках змагань, де можна бити, де можна бороти, де повноконтактні єдиноборства. Починаючи з чемпіонатів області, закінчуючи чемпіонатами України та чемпіонатами Європи.
Зараз, сьогодні, в сьогоднішні ці хвилини, наші вихованці, наші представники України, міста Бар, проходять зважування в Італії, в Сан-Маріно на чемпіонаті Європи з козацького двобою. Це не наша перша участь. В тому році наших представників було набагато більше. Дівчат, дівчата приймали участь, і в, в нас Влад Мазуренко в тому році став переможцем, виконав норматив кандидата в майстри спорту на чемпіонаті Європи в Італії. Напрямок М М А, ще раз кажу, я відкрив для себе в місті Києві. Це для мене був такий шок. Це можна з М М А ми можемо, представники змішаних єдиноборств можуть виступати плюс-мінус на різних повноконтактних змаганнях. Ми також приймаємо участь і в кікбоксингу, і в змаганнях з вільної боротьби. Тобто спортсмен чи бієць, він різно, різноплановий, різносторонній. Він може і бити, він може і бороти, він може е, з ударником, скажімо так, хорошо постояти в стійці, побитися, він може в боротьбі дати хорошу конкуренцію, поборотися. Це е, ну, різноплановий такий спорт, який, я вважаю, потрібно в наших сьогоднішніх сучасних реаліях набагато більше і розвивати, і допомагати. Нашого клубу два засновника. Луцьков Андрій, це мій друг. Ми двоє заснували цей клуб. Дуже довго ми придумували різні назви. Легіон, ну такі банальні. І нам навіть повертали наші документи, тому що дуже багато спортивних клубів з цими назвами. Чому Барс? Від слова бар. Пишеться бар, говориться барс, а пишеться бар-С, бар спортивний. Тобто хотіли о, е, охопити в загальному бар, спорт об'єднати. І я думаю, що нам це вдалося, тому що на сьогоднішній день ми організовуємо змагання і змогли залучити на останніх змаганнях близько двохсот спортсменів з різних федерацій, з різних міст, саме до нас в наше місто Бар. Насамперед, мета нашого клубу – виховати здорове, патріотичне, свідоме покоління нашої молоді. На сьогоднішній день нас займається близько тридцяти спортсменів віком від шести років і старше, вісімнадцять плюс. Ще більше діток могли би займатися в нас. Але, на жаль, ми маємо тільки три рази в тиждень у нас тренування по, по дві години. І за цей період часу ми стараємося цих дітей е, трошки розбити по групам, навчити. Досить дуже мало часу.
На сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо нашого спортивного, повноцінного нашого спортивного залу, спеціалізованого під змішані єдиноборства. Наші тренування проходять в коледжі транспорту та будівництва. Дякую Кіпітлєвському Йосипу за наданий зал. Тренування проходять вівторок, четвер, неділя на сімнадцяту тридцять до восьмої години. Я дуже вимогливий до моїх спортсменів, до моїх дітей і до моїх спортсменів. І я батьків завжди попереджаю, якщо дитина там не робить, якщо дитина, скажімо так, не слухає, не приймає активну участь у тренуванні, я завжди говорю, краще не водіть, ну, краще він не хоче. А якщо дитина все ж таки ходить, якщо вона сюди прийшла на тренування, значить вона має прийти і займатися. В Києві мені сподобався такий підхід, який я зараз ввожу там, в свої тренування. Я стараюся їх перед тренуваннями зібрати, тобто вони в мене сідають, провести їх, розпитати, як в них пройшов день, чи в них нічого там в загальному нічого не болить, поговорити з ними. І в кінці тренування так же само. Ми збираємося, ми спілкуємося про наші плани, про наші змагання майбутні, як вони себе почувають. В сьогоднішніх реаліях, в яких ми живемо, звичайно, виховувати не тільки спортсменів, а дітей дуже важко, тому що діти піддаються впливу на тих чи інших там відео, я не знаю, TikTok, відео. Нещодавно в мене і були такі випадки, коли наші вихованці попали в досить неприємну ситуацію. Мені було приємно, що батьки мені позвонили, батько мені позвонив, розповів, і Вадим, поспілкуйтеся, поговоріть. Да, вони побились, да, звичайно, але ми при-, я приїхали, поговорили, вияснили ситуацію, що сталося. Ну, от, і хлопці продовжують ходити, хлопці, батьки дуже вдячні, приймають активну участь у змаганнях і ніяких таких більше особливо. Я завжди говорю, битися, ніколи ми на, на вулиці ми не б'ємося, вирішуємо все, якби, скажімо так, я не знаю, в правовому полі. Е, ну, насамперед, тренування – це моє хобі, це ніколи, ніколи воно не було там метою там, е, роботи. На сьогоднішній день так склалася ситуація, що я і працюю в Києві, я приїжджаю сюди, підробляю в Києві, я їду туди, приїжджаю сюди, десь змагання, десь знайти кошти, щоб на змагання поїхати, зробити якийсь збір, щоб, тому що дуже важко для батьків, для знайти меценатів, знайти небайдужих людей для дітей, щоб поїхати. Ми в загальному, ми, якщо їдемо на змагання, ми виставляємо спортсменів п'ятнадцять-двадцять спортсменів. Звичайно, це треба знайти автобус, Це там за участь проплатити, це завжди ти в телефоні шукаєш, дзвониш, просиш. Але дякую, от хочу подякувати всім, хто долучається до, до наших, до, до підтримки спорту, до нашого клубу, хто долучається до, до тих чи інших зборів, які ми робимо для наших спортсменів. Я часто відлучаюсь на тиждень, на дві неділі. Мене заміняє Лемішев Денис, це тренер з вільної боротьби. Сім'я – це мій насамперед мотиватор залишити, залишатися, тренувати. Були такі моменти, склалися такі були ситуації, коли ми навіть не могли заплатити за зал, за оренду зала. І в мене вже, я вже все кидав. Були такі дні, я вже хотів все кидати, все кидати, їхати десь там, заробляти кошти ті чи інші. Але завдячуючи своїй сім'ї, насамперед своїй дружині, яка завжди мене мотивує. Ні, тренер, все це твоє, ти повинен працювати з дітьми, діти тебе слухають, діти тебе люблять. І отак, любі змагання, активну участь, підготовки до змагань. В самих змаганнях приймає моя дружина, без неї, без неї ці б змагання не відбулися. Літо в нас зазвичай там два-три місяці в нас літо ми відпочиваємо або робимо якісь тренувально-навчальні збори для таких вже діючих спортсменів, підготовлених. Набір зазвичай ми здійснюємо на початку вересня. У мене напрямок більше діти. От я люблю працювати з дітьми. Діти сім дванадцять, сім-п'ятнадцять років. Це діти, ти ще можеш виховувати як особистість, ти можеш в них виховати як особистість. Їхній характер виховати, дисципліну виховати. І повести їх на змагання, і вони будуть показувати результати. От, а от старші, це вже окрема, <laughs> це вже окрема історія. Дуже важко. Не люблю, я чесно скажу, я з старшим не люблю працювати. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день в нас досить багато перспективних дівчат, які двоє наших дівчат сьогодні приймають, сьогодні приймають участь у чемпіонаті. Це Ровенська Дар'я та Вовчук Дар'я. А решта дівчат будуть їхати на чемпіонати України в Рівному. Мені дуже приємно. Ну, у нас сорок відсотків це дівчата в нашому клубі, це дівчата, які показують реально, виступають і показують реально результати. Дівчата завжди після тренувань, там, основні, навіть хлопці бувають, ті, хто вони уходять, йдуть додому, сумки на плечі і пішли, і дівчата в мене, давайте ми ще залишимося там, попрацюємо там, попрацюємо на лапах.
Я ніколи не відмовляю. І навіть хлопцям я роблю таке зауваження. Останній раз я зробив їм зауваження. Кажу, дивіться, ви зібралися, ви пішли, бо ви вже хлопці дорослі, ми вже все знаєте. А дівчата полишалися, всі полишалися, підійшли до мене, ми ще хочемо от на лапах попрацювати, допрацювати. Та, звичайно, я їм навіть наголошую, підходьте, говоріть, я ніколи нікому не, не відмовлю. Ми там дев'ята, десята година там пробуємо, вже тут залишаємося і допрацьовуємо. В нас дівчата стали призерами чемпіонатом, чемпіонатів України. І в мене є надія, що саме мої дівчата займуть призові місця на чемпіонаті, на чемпіонаті України в Рівному. І ми зможемо з загальною допомогою відправити їх, скажімо так, на чемпіонат світу в Об'єднані Арабські Емірати і отримати золото. Я би порадив би займатися всім, саме змішаним єдиноборством М М А, тому що тут задіяні абсолютно всі групи м'язів, починаючи, я не знаю, від, від, від мізинця, закінчуючи, закінчуючи вухами. Є така е, казка, напевно, що це дуже ем ем а, це змішане єдиноборство, це дуже травматичний вид, вид спорту. Але якщо подивитися по практиці, це один з найбезпечніших видів спорту. Просто потрібно е, Вникнути, скажімо так, в правила, в правила змагань. Нічого там травматичного немає. Діти десять-п'ятнадцять років в голову, в партері, в змагальному процесі, ні в партері, ні в стійці, ніхто не б'є. Працюють по корпусу. По процентності, до речі, футбол набагато травматичніший вид спорту. Один з найтравматичніших видів спорту – це футбол. Ну, не бажано займатися це з проблемами серця, в кого є проблеми серця дітей. І у нас був випадок, у мене мама привела хлопчика, якому порадили займатися саме таким більш видом спорту, де щось пов'язане з боротьбою, тому що в нього була проблема зі спиною. І от вони до нас його привели, тому що, скажімо так, підкач... закачувати спину. У нас дуже багато вправ на спину. Дитині було, я не пам'ятаю, малому було десь до десяти років. Ми виїхали за кордон. Ну, відносно, відносно, відносно. Але приємно те, що е, наші спортсмени не просто не перестали займатися там, допустимо, за кордоном, а досить показують дуже, досить хороші результати. Нещодавно наш вихованець Владислав Мозранко став чемпіоном Польщі зі змішаних єдиноборств М М А серед вікової категорії шістнадцять, вісімнадцять плюс. На сьогоднішній день спорт відіграє величезну роль в вихованні не тільки в плані там, фізичного, але й морального. Якщо хтось думає, що е, спорт, там, М М А чи, чи бойові мистецтва – це про бійки, це про синці, це про переломи, це про драк. Ні. Це насамперед дисципліна. Спорт і насамперед бойові мистецтва – це дисципліна. Ти маєш знати, шоста година, там, в тебе тренування, ти маєш зробити, закінчити свої справи, там, в п'ятій скласти сумку, прийти, позайматися, виконати ті вправи, які тобі, тобі дає тренер. Ти маєш знати, що ти маєш йти до якоїсь цілі, там, чемпіонатів України, чемпіонатів області, кандидата в майстри спорту чи розряду. Насамперед спорт і бойові мистецтва – це виховують характер в дитині, в людині і чи в дорослому чоловіку чи жінки. У нас в клубі основний там костяк, скажімо так, там десять-дванадцять спортсменів, які приймають, завжди приймають участь в чемпіонатах, тих чи інших чемпіонатах України, області. Дякую, до речі, хочу подякувати батькам, тому що робота, хто би там, як би мені моє не казав, і особисто моє враження, робота на результат – це насамперед робота батьків. шістдесят відсотків роботи зі, з дитиною, спортсменом – це робота батьків. Наскільки вони е, мають розуміння, що спортсмен чи спортсменка має йти до того чи іншого результату, наскільки вони співпрацюють, скажімо так, з тренером, вони будуть цікавитися, що робити, як правильно зробити, наскільки будуть відчувати тренера і дитину. Е, якщо ми готуємося до тих чи інших чемпіонатів, е, Моє бачення таке, що кожен тренер має бути спеціалістом в своїй сфері. Я не можу бути, якщо я тренер там по, я не знаю, по ударній техніці, я там можу бути зразу по кросфіту і потім ще по ударній, чисто по рукам. Я залучаю, дякую моїм друзям в місті Бар, я залучаю тренерів з різних напрямків. Запрошую їх сюди, до нас в зал. Ми як їхали на чемпіонат України в місто Луцьк, ми залучали сюди тренера по кросфіту. Потім залучали тренера по вільній боротьбі, який приходив до нас зі своїми вихованцями, де дівчата, хлопці боролися. Залучали тренерів по ударній техніці, щоб дівчата та хлопці, спортсмени мої, е, такі мали розвиток в ударній техніці. Тобто кожен чемпіонат у нас е, така плідна і така досить потужна підготовка і потужна команда в плані тренерському. Ну і дякую їм всім, що вони мені допомагають в підготовці. І це показує результати. Це, звичайно, показує результати. За досить короткий час хлопці та дівчата досягають, досягають таких результатів. Тому що ну, спорт має насамперед об'єднувати. І я стараюся об'єднувати на своїх і змаганнях різні федерації, різні спортивні клуби і різні тренерів. Перед якимись чемпіонатами там, області чи України ми робимо не тільки стандартні там, тренування, скажімо так. Я даю їм домашні завдання, це там вдома кросфіти вдома, біг і, звичайно, додаткові тренування. Тобто, якщо там інші відпочивають, хто готується на змагання, ще там я шукаю місця, шукаю якісь додаткові години в спортивному залі цьому, залучаю їх до, ще до додаткових тренувань. Ну, на літо, звичайно, звичайно, літо ми робимо, навіть нещодавно ми робили, того, в тому році ми робили з клубом ДАО таке відкрите тренування з ударної техніки на, в нашому міському стадіоні. Е, нас там зібралося десь до п'ятдесяти спортсменів. Це місто, з міста Жмеринки приїхали спортивні клуби ДК, і ми, Барс, і ДАО. Ми зробили таке загальне тренування в центрі міста. Ну, так було приємно, люди йшли, ставали, дивилися, і ми там і дітки більші, менші. І, і буває, от на літо вже сюди більше як свіжий, на свіже повітря, кросфіти бігаємо з дітьми. Е, До речі, ми започаткували в нашому місті. Перші змагання ми провели в дві тисячі, в далекому дві тисячі сімнадцятому році на центральній площі міста. І вже е, п'ять років підряд ми проводимо Е, кожного року, але, на жаль, в зв'язку з війною ми не робили останні два роки. Ми проводимо відкритий е, турнір е, на День міста і започаткували ми новорічний турнір. У нас в Барі вже четвертий рік підряд кожного нового року ми проводимо новорічний турнір. Починали з маличку, ми такі невеличкі робили. На останній день ми, на останній раз ми провели новорічний турнір на двісті, здається, двісті спортсменів з різних куточків нашої Вінницької області. Це перемога, це відчуття, коли твій вихованець чи вихованка, скажімо так, здобуває перемогу. Ну, це відчуття не передати. Особливо, коли ти пам'ятаєш, які там він чи вона була маленькими, ти їх ведеш, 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 і от результат отакий, і це досить, ну, це треба відчути це. Ну, насамперед, в дитини має бути, там, чи в підлітка має бути бажання. Ніколи це папа взяв за руку, привів, хлопець має в мене битися, хлопець в мене має от бути мужнім, сильним і навчитися битися, все. Але ну, от я даже, так було, у мене такі випадки були, що приводили дітей. Ну, не хоче, дитина не хоче, в неї вона може розвиватися в різних напрямках. Я завжди говорю, навіть якщо вона вміє, хоче шахмати грати, там, я не знаю, чи танцювати, ну вона це хоче. Краще от там, от воно має бути. І, якщо їй це цікаве, то ви розвиваєтеся, розвиваєте її, допомагаєте їй розвиватися в тому напрямку. Головне, щоб, ну, в наших сьогоднішніх реаліях, щоб їй це цікавило. Е, зацікавленість має бути, але, звичайно, е, оцей, напевно, такий змагальний пік е, спортсмена – це дванадцять-п'ятнадцять років. Потім вже п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, звичайно, вже стають там, я не знаю, проблеми навчання. І спортсмен збивається з цього ритму тренувань, які він починає бути заклопотаний своїми проблемами. От саме, на мою думку, саме ідеально, напевно, віддавати дитину, це десь дев'ять, це саме такий ідеал, коли вона от розуміє, що вона хоче, це дев'ять років. дев'ять-десять років. Тоді вона от свідомо вона вже розуміє, вона свідомо йде, вона свідомо розуміє, що, їй, що від неї тренер, той чи інший тренер вимагає на тренування. Рік-два, ти вже дивишся, чи буде приймати та чи інша дитина в змаганнях, чи не буде. І на одинадцятий-дванадцятий рік може досить хороші результати показувати на чемпіонатах України, на чемпіонатах області, чемпіонатах України. Донька в мене займається танцями. Ну, це, ну, це їй дуже подобається. Я її приводив в зал, вона тут Свої перші кроки в спорті, в спортивних танцях вона робила в нашому залі. Але ну, от їй сподобались танці, хіп-хоп, це для неї вона горить, це для неї все танці, вона садок, танці, танці, садок. Все, для неї танці — це все. Вона живе танцями. Вона вдома танцює, ми йдемо, вона в садочку танцює, ми йдемо танці, її не треба заставляти, а в неї танці, танці, танці. Ну, зі мною приходить дуже часто, вона сюди в зал. Ми як робимо, вона вже пробує бігати, там тренування, бігають, спортсмени бігають по кругу, і вона вже з ними помаленьку починає, помаленьку, помаленьку. Ну, один час вона мені казала, я буду ходити з тобою, я буду ходити на це, на, на єдиноборство, але ну, зараз танці, в неї танці. І це правильно. Краще дитину, я завжди говорю, якщо отакий вік п'ять-сім років, п'ять, шість, сім, танці, футбол, гімнастика, футбол, щоб розвинути гібкость, розвинути координацію, е- а потім вже єдиноборство, тому що ну, дуже класно, вона приходить там дев'ять років, і я зразу бачу, там, от неї раз, от роз, шпагат неї, от вона класна, вона там от, зразу видно, там, ходив на танці, да, я ходив на танці, все, вона вже, ти її вже можеш ставити, там, скажімо так, вже не вчити її такі ази, стань шпагат робити, то вона це вже знає. Ази вона вже основні вивчила, спортивні, і ти вже якби більш такі вже спеціалізовані йдеш вправи під, для єдиноборств, для того, щоб воно вже якби робила в, в парах. У нас поєднується е, і молодша група, і старша. На щастя, в нас е, нема такої, скажімо так, в клубі тікучки народу. І основний костяк, який залишається в залі, тобто він знає, для чого він прийшов, він знає, чому для свої цілі. І вже хлопці, які вже займаються там рік, два, три, п'ять, які вже виступають, допомагають мені в тренуваннях, вони займаються з меншими. Я там прошу хлопців, вони і розмінку для них там окремо проводять, і допомагають в самому процесі тренування. Як тренер, про що я мрію? Як тренер? Про, <laughs> про свій спортивний зал. <laughs> Напевно, так. <laughs> Про свій спортивний зал, де я зможу в восьмій годині ранку прийти і до вечора працювати з, з дітьми. Нікуди не спішиш, ти не залежиш від часу, ти не від чого, не від ти. Де діти, де спортивний зал, зможуть діти навіть просто прийти на годину раніше на тренування, щоб там, я не знаю, провести там з друзями час, скажімо так, показатись, подуріти, попригати, поскакати. Хочу всім глядачам побажати мирного неба, займайтеся спортом, любіть батьківщину, тримайтеся разом до, до перемог.